Ну і пару слов по розрізу. Да? Тобто, ну, ми от розрізали нашу будівлю отаким от чином площиною. Тобто, якщо зверху дивитися, ми отут поставили рисочку і дивимося сюди, і отут поставили рисочку і дивимося сюди. І отаким от чином ми такою віртуальною там пилкою чи ножем обрізали нашу будівлю. І ви знаєте, що на розрізі товстими лініями показуються ті конструкції, які потрапили в розріз. Тобто наша така пилка віртуальна, вона розрізала оцю стіну, міжповерховий майданчик, оцей сходовий марш на передньому плані, оцей майданчик виходу на другий поверх, оцю стіну теж розрізала, да? Потім підлогу розрізала, оцей марш розрізала і цей міжповерховий майданчик. Тому всі оці конструкції, які потрапили в розріз, які були розрізані віртуальною нашою пилкою, вони на розрізі мають бути, оця конструкція теж, вони мають на розрізі бути позначені товстою лінією. От, тому що вони потрапили в розріз. От ще раз, да? Ось оце, ось оця конструкція в розріз потрапила, розрізалась, оце розрізалось. Це має бути товстою лінією позначено. А суцільною тонкою лінією позначені конструкції, які ми будемо бачити на дальньому плані. Тобто ці сходи ми будемо бачити на дальньому плані, і оці сходи ми теж будемо бачити на дальньому плані. Да? Ось тут віконний проріз будемо бачити на дальньому плані, тоненькими лініями позначається. Да? Ось дверний проріз там на дальньому плані буде позначений тоненькими лініями. І оцей дверний проріз теж буде позначений тоненькими лініями. Тому, от, будь ласка, теж запам'ятайте і врахуйте це під час розробки розрізу.